Ліцей мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам. Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми ліцейна родина.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це клятва, заповідь священна. Хай чують наші вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її, зринають вище неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавеліна в міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари З С У. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.
Слава Україні! Героям слава! Вас четвертий клас вітає. Так невпинно біжить час, називають випускниками вже нас. Початкову школу я вже закінчив, здається, тільки вчора, ще у перший клас ходив. А сьогодні я дорослий став, тата майже зростом вже догнав.
Як швидко дні навчання пролетіли, ми залишаємо початкову школу, в якій уперше все було для нас. Років цих не забудемо ми ніколи. І вчительку, що привела у клас, і руки, що так ніжно пригортали, і стежину, по якій вела нас.
Любі друзі, дев'ятикласників по-особливому вітають, випускниками лиш умовно називають. А ми в ліцеї ще будемо навчатися і до мультитесту старанно готуватися. З дитинством так не хочеться прощатися, нам сто відсотків треба в школі залишатися.
Дорогі батьки, обіцяємо працювати сумлінно, отримувати лише добре та відмінно, брати участь у конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях, усіх найкращих починаннях.
Шановні вчителі, сердечна вдячність вам за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Усе, чого навчилися та знаємо, ми здобували, наші любі, з вами. Тож сили і терпіння вам бажаємо, щоб і надалі працювати з нами. З повагою, ваші дев'ятикласники.
Вітання зі столиці нашої неньки, дорогі діти, шановні батьки. Щиро вітаю вас з завершенням навчального року, з отриманням свідоцтва про неповну середню освіту. Дорогі мої випускники, ось і промайнули ваші дитячі роки. Дев'ять класів, як шалена мить. Сьогодні ви стоїте на старті дорослого життя, як учні старшої школи. Для нас усіх це особливий день, коли ми святкуємо ваш останній дзвоник і важливий період нового життя. Я відчуваю гордість за кожного з вас, радію вашим досягненням. Ви стали дорослими, мудрими та впевненими в собі людьми. І я вірю, що ви здатні досягнути неймовірних висот. Нехай кожен день наповнюється радістю і вдячністю, а кожен крок у майбутнє буде наповнений впевненістю і натхненням. Пам'ятайте, що завжди можете розраховувати на підтримку і любов свого класного керівника. Успіхів!
Любі дев'ятикласники, Світлана Яківна вас гарно вітала. Здається, все сказала. А я запрошую вас в десятий клас. Справ багато є у нас. Все, що не дочитали, дочитати. Все, що не дописали, дописати. Все, що не довчили, довчити. Все, що не доробили, доробити. Ми з вами будемо писати два останні абзаци колективного твору «Моє шкільне дитинство». Тож першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року з нетерпінням чекатиму на вас на перший урок у рідному ліцеї. До зустрічі!
Скінчилося шкільне навчання, на шлях новий вже ступати час. Несуть на крилах мрії сподівання, нове майбутнє вже чекає нас. Тож сьогодні в час прощання прийміть наше щире вітання.
Збирали вчителі нас у класрумі, до вебінарів долучали в Міті, Зумі і наполегливо наук шкільних учили, хоч іноді цього ми не хотіли. Нас вчили зосереджувати увагу, коли спросоння слухаєш онлайн-урок. До знань самі вже відчували тягу. Для нас це був відповідальний крок.
Мій однокласнику, той, хто любить, завжди пам'ятає, рідну школу не раз ще згадає. Збережемо всі сили і наше натхнення, усі знання, які школа дала. Упевнено підкорим сьогодення, чекає успіх нас в країні миру і добра.
Спасибі, любі вчителі, за мудрість і тепло. З вами легко і радісно було. Ви вчили нас долати перешкоди, щоб мали ми найкращі нагороди. Спасибі вам за повагу, терпіння, міцні знання та розуміння.
Дорогі, найкращі батьки у світі, вам дякують ваші дорослі діти за кожну мить турботи і добра, за ласку, що в серці завжди цвіла, за вашу мудрість, ніжність та любов. Ми кажемо спасибі знов і знов.
Моя дорога друга школа, це храм у квітучих садах, хай лине про тебе ця пісня, до тебе хай стелиться шлях. Хай юні до тебе приходять, черпати знання і добро, розумне і вічне хай родить, як чисте й добірне зерно. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа. Ти, як і мама в нас одна, тобі не зрадимо ніколи, наша гордість і краса, рідна школа, друга школа. Ти мудрості щедра скарбниця, у тебе ми жити вчимось, затишна і тепла світлиця, в якій все найкраще сплелось. Ти долі моєї колиска, І мрій наших сонячний рай.
Вітаю, шановна ліцейна родина, учні, батьки, вчителі. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, завершення навчального року і свято останнього дзвоника. І хоча ми і цей навчальний рік працювали дистанційно і були розділені екранами і кілометрами, та наші серця були єдиними, бо ми велика родина ліцею номер два імені Анатолія Павловича Бахути Новокаховської міської ради. І нас не здолають ні війна, ні відстані. Цей навчальний рік був непростим. Ми жили в умовах війни, але ми не здалися. Ми працювали і підтримували одне одного. Ми вірили і вчили вірити наших дітей. Ми зберігали головне – любов до України, до освіти, до життя. Сьогодні ми вітаємо наших учнів. Ви неймовірні, ви приклад для всього світу. Навчатися під час війни – це непросто. Це сміливість і це сила. Ми вітаємо наших випускників, учнів дев'ятих і одинадцятого класів. Для вас цей останній дзвоник особливий. Нехай він стане не кінцем, а початком нових доріг. Ми пишаємося вами. Пам'ятаймо, попри все, знання – це те, що не зможе забрати ніхто. Шановні вчителі, дякую за професіоналізм, витримку, стресостійкість і щоденний подвиг. Ви той світ, який тримає освіту навіть в темні часи. Любі батьки, ми знаємо, як вам непросто, але ваша віра в дітей творить справжні дива. Сьогоднішній дзвоник – це не просто шкільна традиція, це дзвін нашої нескореності і нашої незламності, дзвін віри і майбутньої перемоги. І я вірю, що ми обов'язково зустрінемося в рідному місті, в рідній Новій Каховці. Зі святом! Наша шкільна, дорога, ліцейна родина! Завершенням навчального року. Гарних канікул! І до зустрічі першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року!
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі.